Середа, мабуть, чи вівторок, <laughs> треба подивитися. В общем, зерно подорожчало. Зерно подорожчало, кукурудза без П Д В по п'ять тисяч гривень, без П Д В по безналу. Соняшник без П Д В по безналу тринадцять тисяч двісті гривень за тонну. За готівку сьогодні товариш відвантажує по дванадцять п'ятсот за готівку. Уявляєте? Хто дождався цього часу, хто зумів втриматися і не продати своє зерно, зараз за налічку продає по дванадцять п'ятсот. А у вересні воно коштувало вісім, навіть сім вісімсот. Уявляєте різниця? чотири з половиною тисячі гривень на одній тоні, більше ста доларів різниці. Тепер питання риторичне. Чи варто вкладатися в свою інфраструктуру? Чи краще купити трактор, чи ще якусь цяцьку? Відвантажуємо кукурудзу потихеньку. У нас сьогодні на поле не виїхати, так що будемо завантажувати зерно. Вивозимо по чуть-чуть, помаленьку, дві машини в день. Нам цього достатньо. Так, колектив? Вчора знімав відео е, з проблемним бур'яном на полі. У нас падалиця соняшника полізла на кукурудзі, а кукурудза ще не зійшла. Значить, показую вам рішення в моєму виконанні, як ми будемо це все робити. Є в мене гербіцид, називається Oscar Power. Це ґрунтовий гербіцид. Він іде як на кукурудзу, так і на соняшник. Значить, що ми вирішуємо? Ми додаємо два літра оцього гербіциду і додатково даємо приму або отакий препарат. Додатково даємо приму, щоб погасити е, соняшник, який вже виліз. два чотири Д, е, флорасулам. В общем, отакий гербіцид по пів літра. Тобто робоча суміш у нас буде пріма плюс отой ґрунтовий гербіцид. Таким чином ми за один прохід оприскувача забираємо той соняшник, який вже зійшов, і плюс страхуємо ґрунтовим гербіцидом наступні хвилі вже не соняшника, а інших культур. А якщо соняшник полізе другою хвилею, то ми будемо старатися проходити вже механічно. Оце отак. Кукурудза поки що не зійшла, то треба з нею трошечки погратися. Поки що працюватимемо так, як будто би ґрунтяком. Така моя думка. Хто що думає з цього приводу, напишіть е, в коментарях або в меседжі, чи правильно я підійшов до цього питання, чи ні. Тому що іншого варіанту я не бачу. Пріма в мене лежала в погребі ненужна, можна сказати, залишки розкоші за минулий рік. А ґрунтовий я купив на соняшник, але бачу, що треба буде застосувати його на кукурузку. Поки що так.
Ну і ще один момент, теж, як кажуть по новинах, щось обіцяють, обіцяють нам державну допомогу в розмірі чотири тисячі гривень. І так щось я в дарі її не бачу. Кожен день обновляю, кожен день заходжу. Я не знаю, нікому ще не показували вони чи показували. Напишіть, хто, хто вже бачить допомогу, бо в мене ще нема ніде. Все обдивився і на одного, і на другого, і на всіх тільки, хто на кого тільки можна, ФОПів попередивлявся, то як було, так воно все і осталось. Ніде нічого нового ніхто не додавав. Так, всі мовчать. Всі мовчать, тишина в студії. Одне жалію, що кукурудзи мало. Було б більше кукурудзи, було б веселіше. Де її це ще взять? Всі вже помолотилися, а я не вспів. Верніш як, успів, ну не все, що хотів. Можна було б і більше. Кукурудза суха, сухісінька, сушити не треба. тринадцять і вісім, чотирнадцять і два. Волога в неї з поля. Прекрасна, як золото. В общем, потихеньку, помаленьку ми її вивозимо. Так, ніхто нічого не каже. Сьогодні виїжджаємо бризкать, заряджаємо оприскувач, перекидаємо форсунки після касу, знімаємо, ставимо наші росу і поїхали працювати. Чоловік за сім хвилин зробив мені стартер, і я поїхав, щасливий власник нормального апарата. Так, що у нас тут далі? Купив учора два акумулятори, верніше, той у мене був, купив оцей акумулятор техноторговський, не знаю, кажуть, вроді непоганий, роблять в Польщі. Ну, подивимося, поставимо на МТ-зончик, провіримо, що воно і як. Коротше, колектив. Робота налаштована, потихеньку, помаленьку, потихеньку, помаленьку рухаємося, бо треба рухатись. Сівалочка поки що стоїть, поки що ми її не будемо у поле сунуть, бо грязюка, куди його пертися, калюжі ще не позаходили на польових, тільки буксувати. В общем, ждемо погодки і будемо вилітати, сіяти нашу кукурудзу тридцять дев'ять сімдесят два, досівати. Осталось нам гектарів сто посіяти. Я думаю, що ми справимося за якусь недільку. Сама головна і сама більша помилка в цьому році, що ми поїхали рано сіяти, е, обманулися погодою, думали, що буде тепло і тепло, а в результаті отримали похолодання суттєве, і це суттєве похолодання по-любому вдарить по шапці кукурудзи. Так що трошечки, трошечки стратили. Але я вам скажу, що не тільки ми, багато хто, е, купився на погоду, теж повис-, позасівали все, що можна, а воно ще й досі не посходило. Може, соняшник у когось зійшов, ну кукурудза сидить, жде тепла.
Оце таке, колектив. Так що ми теж, мабуть, трошечки здвинемося в сроках посіву. Я думаю, що страшного в цьому немає нічого, сушка своя є. Ну що ж, будемо виходити з положення, як є. Що маємо, те маємо. Так. Сама дешевша ціна, за якою продавали кукурудзу, не повірите, за налічку дві тисячі шістсот з місця. дві тисячі шістсот, це просто фіаско. Чесно кажучи, так руки викрутили. Приїхали по три тисячі двісті брати, а в результаті забрали по дві тисячі шістсот, бо той клієнт, який повинен був розраховуватися, не приїхав і водителя мусили викупляти ту кукурудзу, типа, за свої гроші. Ну, мені кажеться, це десь там розводняком попахує, але все рівно. Досвід є досвід, досвід коштує дорого. В общем, по дві тисячі шістсот у нас поїхало було перших шість машин в порт. Такого розводняка, звісно, нікому не бажаю. Неприятна ситуація, коли ждеш по три тисячі двісті, вже ось ось ось, вже ж треба гроші, солярку купити, і те треба проплатити, і податки, і все на світі. І тут приїжджають і починають тобі викручувати руки на рівному місці. Так що, колектив, а зараз різниця ціни, да? п'ять тисяч в два рази. Де дві тисячі шістсот і де п'ять. Так що треба зберігати, а щоб зберігати, треба будувати склади, треба робити якісь сховища, ну там, любо що, де тільки є криша і підлога, все. Щоб зерно могло полежати хоча б три-чотири місяці. Не знаю, сарай, хата, блін, що, що-небудь. Ну, должно бути по-любому сховище і зберігання зерна. Це запорука успіху і запорука рентабельності господарства. А з поля продаватися, считай так ото. Робота раді роботи. Краще й не займатися, якщо так. Ну, я просто кажу, що це тяжело дуже, дуже тяжело. По дві тисячі шістсот отдать кукурудзу при урожайності, там, скажімо, хай в прошлому году хороша була, дев'ять з половиною тонн на суху з поля ми молотили, то це ще й так кое-как, але все рівно. Откинувши всі витрати, откинувши податки, все-все, то воно виходить практично, ну, ні туди, ні сюди. Так, колектив, бачу, ніхто нічого не пише, буду потихеньку двигатися вперед, бо роботи попереду дуже-дуже багато. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Ціни озвучив, соняшник дванадцять п'ятсот, за налічку з місця за об'єм, по безналу тринадцять двісті, кукурудза п'ять тисяч без П Д В на Нібулоні. Всім гарного дня, до зустрічі.